Вітаю вас в ефірі «Комунальний сектор». Програма про житло і побут городян, де ми обговорюємо проблеми комфорту і санітарного порядку. Наші будинки ще далекі від енергоефективних. Багато тепла просто виходить назовні. Наприклад, аби обігріти звичайну квартиру, енергії потрібно в кілька разів більше, ніж в країнах ЄС. Ось і виходить, що ми купуємо більше тепла, ніж отримуємо в результаті. Що ж робити? На прикладі звичайної квартири в панельному будинку ми розповімо, як можна максимально втримати тепло. Отже, заощадити в першу чергу можуть мешканці будинків, де встановлені лічильники. Якщо ж їх немає, платити за опалення ви будете, як і завжди. Але якщо вжити відповідні заходи по утепленню свого житла, то вам не доведеться купувати додаткові обігрівачі і використовувати енергію, які вони споживають у великих кількостях. Але все-таки, якщо і купувати, то з розумом. Розкажіть нам більш детально про всі види утеплення, які існують на сьогоднішній день.
Ну, на сьогоднішній день можна розглядати такі основні види утеплення. Наприклад, і панельного будинку, наприклад, можна розглядати утеплення базальтовою ватою і утеплення пінопластом. Значить, що стосується пінопласту, можна розглядати утеплення різної плотності, ну, хоча б від 25-ї плотності. 25-та плотність якби позначається тим, що вага одного куба пінопласта складає 25 кг метр кубічний. Значить, в основному ці два види утеплення вони дуже схожі по механіці нанесення, лише відрізняється тільки самим матеріалом. Пінопластом, значить, для того, щоб утеплити пінопластом, вам знадобиться сам пінопласт, власне, клея, суміші для нанесення цього, для приклейки пінопласту, також дюбеля для його фіксування додаткового на стіні, а також сітка і армуючі суміші для того, щоб зробити захисний шар по пінопласту.
Наскільки це дорого? Чи всі зможуть собі дозволити на зимку так утеплитися?
Значить, в середньому десь ціна квадратного метра, якщо брати по матеріалах, складає від 85 до 120 гривень, якщо брати по пінопласту, ну і плюс-мінус по мінеральній ваті. Це повністю весь пиріг утеплення, починаючи від самого матеріалу утеплення, закінчуючи всіма матеріалами, які для цього знадобляться.
А яким чином утеплювати? От ми все це придбали, а далі що з ним робити? Це в квартирі стіни мається на увазі утеплювати чи балкон?
Значить, цими матеріалами можна утеплювати як балкони, так і стіни, але ну, не в основному, лише зовні приміщення. Тобто це лише утеплення зовні.
Цього стосується. Це, ну, так би правильно, по крайній мірі. Якщо брати, наприклад, до уваги утеплення пінопластом, то обов'язково по мірам пожежної безпеки потрібно буде на кругом вікон зробити мостик із утеплення не пінопластом, а саме з цієї базальтової вати, оскільки вона є зовсім не горюча.
А ви нам покажете, як воно взагалі-то виглядає? Можливо, не всі знають взагалі.
Пиріг утеплення. Так, звичайно. На даному стенді якби, можу зобразити повністю всю систему утеплення як пінопластом, так і базальтовою ватою. Значить, саме перше, значить, йде це приклеювання самого власне пінопласта до самої стіни будинку чи панельного чи цегляного будинку.
Угу.
Далі потім по пінопласт додатково кріпиться спеціальними дюбелями дюбель-гвоздь пластиковий. Потім за допомогою арміруючої суміші кріпиться, приклеюється сітка, яка потім буде тримати ваш фасад, ну, в цілісності своїй сохранності, не буде піддаватися всяким атмосферним і механічним впливам.
Угу.
Потім, коли прикріплена сітка, далі ґрунтується сітка, ґрунтується шпаклівка спеціальною ґрунтовкою на основі кварцевого піска для того, щоб можна було нанести потім більш важку вже штукатурку типу кераїд або типу барашек.
Угу.
Ну і далі наноситься штукатурна суміш, вона дається час для того, щоб вона вистоялася, вистигла, і потім можна фарбувати, ну, в будь-який колір, тільки але фасадною фарбою.
Угу. Добре, а поруч ось ми бачимо волохате таке.
Поруч волохате, значить, це утеплення базальтовою ватою, воно, в принципі, здійснюється по такому самому механізму, по такій самій схемі, як і пінопластом. Тобто так само приклеюється базальтова вата, потім знову по арміруючій суміш разом із сіткою, знову та ж сама ґрунтовка з кварцевим піском і знову потім штукатурка.
Угу. А що краще?
Взагалі, ну, більш екологічно і набагато ефективніше працює утеплення з базальтової вати. Але воно ж, звичайно, дорожче. Значить, в чому перевага його перед пінопластом? В тим, що матеріал є природнім, це базальтовий камінь розплавлений. І за рахунок цього, за рахунок своєї пористості, він дозволяє самому приміщенню і самим стінам будинку дихати.
Угу.
Тобто немає забору пари, тобто не пара, яка і іспаріння, які є в поміщенні, вони виходять наружу, і таким чином відбувається естественна вентиляція приміщення.
Угу. Добре, Віталію, це ми говоримо про те, як зовнішнє, да, утеплювати, а як в самій квартирі утеплитися?
Да. Взагалі в квартирі утеплення з середини не є зовсім правильно. Спеціалісти по утепленню не рекомендують утеплятися зсередини. Але якщо якби нема можливості утеплятися снаружи, тоді якби існують спеціальні суміші, які Мають теплоізоляційні властивості, і вони дозволяють зробити теплоізоляційну штукатурку всередини приміщення і зробити теплоізоляцію.
Угу. Це легко робиться? Тобто жінка сама могла б таке зробити?
Ні.
А якщо кутова квартира, от, наприклад, їй в будь-якому випадку треба утеплитися?
Якщо кутова квартира, тоді я раджу наняти спеціальних людей-висотників, які зроблять утеплення по фасаду.
Але не в квартирі все-таки.
Ні, не в квартирі.
Добре, давайте говорити тоді про те, яким чином утеплитися, підготуватися на зимку в квартирі.
Значить, якщо підготуватися, якщо утеплять квартиру, то в першу чергу треба усі можливі щелі, да, всі пройоми віконні зробити, якби позаклеювати, позамощувати спеціальними ну, средствами, так сказати.
Угу. Щілини. Угу.
Да.
Чим товстіші і масивніші двері, тим більше тепла збережеться в квартирі. Старі двері можна оббити шкірозамінником з поролоновою прокладкою. Щілини між стінами і дверима потрібно залити монтажною піною. Якщо ви вирішили поміняти двері, то якщо є можливість, старі теж збережіть. Тобто у вас буде двоє дверей, між якими утворюється теплоізолююча повітряна прокладка. Тепловтрати при утепленні вхідних дверей знизяться на 1,5%. Ми зупинилися на тому, що ви розкажете, чому не можна утеплятися всередині квартири.
Ну, взагалі, спеціалісти не рекомендують, не то, що не можна, але не рекомендують утеплятися квартири. Я поясню чому. Значить, при утепленні приміщення любого, чи зсередини, чи ззовні, значить, утеплювач сам виконує функцію того, що він запобігає попаданню холода в середину приміщення. На стику холодного і теплого повітря завжди виникає така от точка роси називається. Там, де є цей стик холодного-теплого, там виникає конденсат. І якщо утеплювати знаружі приміщення, то ця точка роси, цей конденсат, завжди він утворюється всередині утеплювача. Якщо утеплювач зсередини приміщення, тоді ця точка роси, вона виникає між утеплювачем і між самою стіною. Потім в цьому місці появляється волога, появляється грибок, стіна руйнується, ну і там через якісь 2, 3, 4, можливо 5 років ви будете заново або стіну прикладати, або будете мати проблеми з тим, що у вас на обоях, чи на штукатурці, чи на шпаклівці будуть виникати якісь, ну, не досить хороші, досить позитивні явища. Значить, для того, щоб утеплити всередині приміщення, існують спеціальні суміші. Це новітня технологія по виробництві штукатурок, які разом з тим, що вони вирівнюють стіну, вони роблять її теплоізоляційною. Тобто сама штукатурка є пористою і вона є теплоізоляційною, має теплоізоляцію по відношенню до звичайної штукатурки. Тобто з цими матеріалами можна утеплювати всередині, потім їх можна шпаклювати і можна по них клеїти обої чи робити якісь різні декоративні шпаклівки.
Це ми Про те, як можуть утеплитися люди більш-менш з нормальним достатком, так, фінансовим?
Ну і не тільки. Даже із,
Малозабезпечені також можуть?
ну, я думаю, що вряд ли, наверное.
Що їм робити?
Ну, в першу чергу, те, що я вже казав, тобто мінімізувати протяги, позакривати усі пройоми, які являються зараз відкритими на даний момент. Це двері, це вікна, можливо, там якісь є в них проблеми, там, тріщини в стінах, ну, такого плану. Тобто мінімізувати це. Особливо, якби дуже актуально це першого поверху стосується, якщо це панельний чи цегляний будинок, оскільки з підвалу дуже часто тянуть протяги різні, тобто там холод іде. Тобто продивитися під плінтусами, чи немає там тріщин, щілей, якщо є такі, то обов'язково їх ну, заробити спеціальними матеріалами.
Нагадаємо, що тепловтрати при утепленні зовнішніх стін знизяться на 15% і на 3% утеплення стін з батареями за допомогою екрануючої фольги. Якщо утеплити зовнішні стіни, поки немає можливості, можна спробувати хоча б трохи зменшити втрати дорогоцінного тепла. Наприклад, біля найхолоднішої стіни в кімнаті поставте шафу. А ось ставити меблі, наприклад, диван, біля батареї не варто. Справа в тому, що в цьому випадку, затуливши її, ви порушуєте обіг повітря. Тепле повітря піднімається вгору. Виходить, що батарея гріє на всю потужність, але ви цього не відразу відчуєте. Звичайно, згодом кімната прогріється. А ось думка про те, що важкі штори на вікнах, під якими розташовані батареї, взагалі не пропускають тепло, фахівці вважають перебільшеною. Звичайно, тепло вони будуть трохи затримувати, але не настільки критично, щоб знімати їх зовсім.
Передусім, щоб максимально використати теплоресурс нашого ТЕЦ, тобто загальної системи опалення, рекомендується змінити самі нагрівальні прилади, тобто радіатори. Передусім, радіатори, які використовувалися і ставилися 20-30 років, вони вже як морально застаріли, так і по своїх технічних характеристиках. Тобто, якщо раніше ставили пластинчасті радіатори, передусім в них не використовувався такий відтік конвекційної енергії. Самі радіатори по своєму використанню забиваються всередині, тобто їх потрібно замінювати через 20-25 років експлуатації. Це навіть доводить сам виробник, говорячи про те, що їх коефіцієнт корисної дії падає. Передусім, щоб максимально отримати температуру, яку ми хотіли комфортну в приміщенні, нам потрібно буде замінити наші радіатори. Передусім, на В міську систему опалення можна ставити як і сталеві радіатори, так і радіатори біметалеві. Тобто вони відрізняються трішки по своїй конструкції. Якщо сталеві нам ще так знайомі з радянської епохи, тобто це в нас представляє собою стальна пластина, всередині знаходиться конвектор, за рахунок чого конвектор віддає тепло поверх і радіатор тепло виходить наружу. Також існують біметалеві, тобто це вже, можна сказати так, модернізований вид чугунного радіатора, але він ж передусім зроблений так, що в ньому менше знаходиться води, а також зверху радіатор покритий слой алюмінію. Тобто алюміній сам по собі є дуже хорошим теплопровідником. Тому тут максимально тепло і конвекція ми отримуємо в приміщенні. Ще можливо, щоб максимально збільшити тепловий потік в кімнату, можна поставити такий екран за радіатор. Тобто він вклеїться за самий радіатор. При цьому теплопотік енергії максимально відбивається в кімнату. Можливо, навіть якщо на даний момент немає можливості замінити радіатор, щоб максимально добитись того взимку, щоб в нашому приміщенні було тепло, передусім потрібно поставити, максимально утеплити вікна, стіни, а також поставити такий екран за радіатор. Що дає цей екран? Екран, передусім, на ньому напилена фольга, тобто він відбиває все тепло всередину. Тобто, якщо у нас стоїть чугунний радіатор, в чугунного радіатора тепло розміщувалось інерційно, тобто куди хотіло, як то кажуть, туди й летіло. А нам потрібно зробити так, щоб воно летіло тільки в кімнату, щоб ми максимально отримали тепло в нашій оселі.
Тобто, оцей радіатор коштує 150 гривень.
150 гривень за ребро. Тобто, якщо набирати, наприклад, по ребрах, тобто
А, тобто ребро це одна...
ребро одна полосочка, так. Тобто, отакий радіатор буде стоїти дорожче, але якщо розібратися в технічних характеристиках, срок його експлуатації буде становити мінімум 30 років.
Ого.
Якщо брати такий сталевий радіатор, срок його експлуатації 15-20 років. А якщо такий великий буде коштувати 1200 гривень, в середньому він розрахований на площу кімнати до 20 квадратів.
А той великий скільки коштує? Тобто його одного хватить?
Хватить, щоб обігріти це приміщення. Такий радіатор він набирається посекційно, тому його потрібно набирати більше-менше секцій. Передусім. Такі радіатори вони вже йдуть зроблені по розмірах, тоді потрібно під кожну кімнату підбирати відповідний розмір радіатора.
Угу. Радіатори. А ще існують якісь інші способи?
Передусім на систему міського опалення, тобто максимально, що ми можемо отримати, це передусім, коли ми максимально утеплимо, як то кажуть, мій дім, моя фортеця, коли ми максимально утеплимо знаружи, тобто ми поміняємо вікна, склопакети, якщо це в нас панельні дома, то бажано провести утеплення щілин, або навіть, якщо по можливості це дозволяє, тобто домовитися з сусідами, тому що домовитись може з ЖЕКом, з кооперативом, повністю утеплити будинок. Передусім, якщо, наприклад, такої можливості нема можливості поміняти радіатор, можливо, наприклад, використовувати в якості Збільшення теплової потоки кімнати – це електроопалення. Тобто електроопалення – це вже непосередньо будуть конвектора, масляні каміни. Тобто це вже, звісно, ми зараз перейдемо в інший відділ і подивимося.
А ви нам покажете їх сьогодні? А якщо повернутися до радіатора, Андрій, дивіться, на сьогоднішній день комунальники дуже часто скаржаться на те, що самовільно встановлюються радіатори і тим самим порушується вся система.
Так. Розумієте, в тому справа, що дуже багато, як то в нас кажуть, кожен рахує себе майстром, ну не в кожного руки золоті.
Угу.
Тобто заміна радіаторів, заміна любого прибора повинна виконуватися висококваліфікованим фахівцем, тобто людина, яка вміє це робити, а не людина, яка десь бачила і щось десь зробить. Тобто заміна не повинна радіаторів любого обладнання здійснюватися фахівцем, який має на це ліцензію, або ж самими працівниками ЖЕКу. Тобто це не повинен бути якась стороння організація, яка, можливо, вам поставить радіатор, все добре, а, наприклад, через місяць у вас щось трапилося, і ви все, ви телефонуєте на той телефон, який вам дали знайомі, і в ітогі вам, вибачте мені, ніхто не компенсує ремонт, телефон ніхто не бере, ви маєте озлоблених на вас сусідів. Тобто, передусім потрібно, щоб це виконувала організація заміна таких приборів, яка має на це дозвільні документи.
Йдемо далі. Дякую. А які ще існують способи самоутеплитися в квартирі?
Ну, наприклад, для комфортно в квартирі можна зробити, є зараз досить така поширена і досить така перспективна і якісна, і дуже комфортна лінійка, як система теплої підлоги. Тобто теплу підлогу ми, наприклад, можемо постелити як і в кімнаті, в ванні. Тобто, наприклад, коли в холодну пору року, наприклад, це в нас буде осінь, така ще рання, можливо, коли холодні дні, взимку, також весною.
Угу.
Тобто ми можемо положити систему теплого полу. Тобто, коли в нас батарея ще не опалюється, ми можемо положити теплу підлогу, і в нас буде температура теплої підлоги коливатися від 20 до 27 градусів. Тобто вона буде нам...
Це воно?
Так, це не вона. Тобто тут у нас представлено різними виробниками. Тобто теплу підлогу ми можемо ложити як під кафель, так ми можемо під лінолеум, під ковролін. Тобто під різні види поли існують різний тип підлоги. Тобто що ми отримаємо в кінці? Ми отримаємо температуру нашого полу в районі приблизно десь 25 градусів. Тобто це в нас буде і комфортно для ніг, а також і буде підніматися температура в кімнаті. Наприклад, дуже часто використовується така система у ванній кімнаті, а також у кухні. В кухні це коли теплий пол стелиться в робочій зоні, де, можна так сказати, господиня готує їсти, де вона саме частіше стоїть на підлогі.
А скільки воно коштує?
Різна квадратура, тобто тут пів квадратного метра до 12-20 квадратних метрів. Тобто вона вже готова йде по розмірах, індивідуально підбирається розмір під кожну кімнату для кожного господаря і потім вже вкладається.
Угу.
Тобто ми можемо положити як на кухню, в основному це використовується, в прихожу, а також у ванну. У ванну особливо, тому що У ванні у нас опалення як такого немає. Тобто там у нас розміщений змійовичок або рушникосушарка, яка також працює здебільшого системою опалення. І коли у нас наступає така сира, досить некомфортна погода, у нас просто коли ми приймаємо душ, нам дуже незручно, тобто нам холодно. І щоб так якось залагодити цю незручність, використовується система теплої підлоги.
Угу.
Щоб її регулювати, нам потрібно буде взяти датчики.
Це воно?
Да, так, це датчики. Датчики також поділяються на механічні, тобто ми виставляємо температуру, і в нас ця температура піддержується постійно, тобто датчик вмикає, вимикає опалення. Також є програмовані датчики, вони використовуються для того, щоб зекономити нашу електроенергію. Тобто у нас вибираються різні режими, тобто коли ми вдома, ми, наприклад, ставимо температуру вищу, коли у нас немає вдома, ми її чуть-чуть опускаємо. За рахунок цього в середньому на рік можна зекономити від 15 до 30% електроенергії.
Максиме, а тепер ми говоримо про додаткові можливості, яким чином можна утеплити або зберегти тепло в своїй квартирі. Говоримо про панельні будинки.
Я вас зрозумів. Значить, додатковими елементами електричного опалення можуть бути, наприклад, з найдешевших це тепловентилятори. Ну, от, вони бувають або з металічною теною, або металокерамічною. От, металокерамічна тена, вона, звичайно, є дорожча, але має свої переваги. Це, наприклад, вона не так випалює кислород, кисень. Якщо брати на прикладі самих найдешевших, то це стартують від ціни 117 гривень і вже далі йдуть порядка 500-600 гривень. Чому дорожче? Тому що вони мають додаткові функції. Це, наприклад, якщо стаціонарний і самий дешевий – це просто декілька швидкостей, то інші вони мають функції дистанційного керування і більш потужніші, можна так сказати.
А електроенергію вони споживають? Дуже-дуже.
В принципі, електроенергію споживають вони потужно. Наприклад, ці з найдешевших – це 2 кВт потужності. В принципі, регулювання можливе, але ж тоді буде і менше тепла.
А в чому тоді економія виходить?
Економії, на жаль, тут немає, це додатковий елемент опалення. Тобто, якщо ви зробили утеплення власного житла, але все ж таки відчуваєте прохолоду, то додатковими елементами насправді вони можуть бути. Які їх переваги? Це ціна, по-перше, вони недорогі, і мобільність. Тобто вони компактні, їх можна переносити з кімнати в кімнату.
Ага, ідемо далі.
Так.
Дорожче. Дорожче у нас.
Наступною групою товарів в опаленні в електричному можуть бути конвектори. Значить, метод конвекції – холодне повітря знизу, тепле зверху. За рахунок тени обігрівального елементу внутрі, Опалення, в принципі, дуже ефективне. Значить, по ціновому сегменту, починаючи в районі від 300 гривень і вже вверх до декількох тисяч. В чому різниця? Самий простий, значить, це включив-виключив, тепло і, звичайно, невелика економія. Якщо вже дорожчі моделі, то це йде регулювання електронне, є можливості вмикання режимів. Коли в приміщенні досягнута температура, яка була заздалегідь встановлена, він автоматично відключається, тим самим економить вам електроенергію. От, спад температури відбувся, він автоматично включився.
То він схожий на батарею, то там можна і шкарпетки сушити.
На жаль, ні, заборонено, і навіть на ньому є значки накривати даний виріб. Чому? Тому що в дешевих відсутні функції від перегріву, він не вимикається. От вже в дорогих моделях там, звичайно, все це є. Є функція вимкнення при падінні, є функція вимкнення при перегріві.
Угу. Коштують вони, ви сказали, скільки?
Коштують від 300 гривень і до декількох тисяч. Декілька тисяч – це вже європейські виробники, на яких гарантія там 7-10 років. От, також вони йдуть в комплекті з ніжками і є мобільними, але також в комплекті є кріплення до стіни. Тобто вони можуть слугувати як безпосереднє опалення там, де відсутній, наприклад, газ, якщо це там приватний будинок, дача і так далі. На сьогоднішній день стають популярними ті моделі, які дорожчі. Чому? Тому що вони більш економні, вони споживають менше електроенергії і, в принципі, використання в приватних будинках є автономним, тому що не потребують газового споживання.
Добре, я бачу зверху електроконвектори. Що воно таке?
Це те, про що ми зараз розмовляли. В принципі, він представлений в розрізі. Функції їх.
Тобто, ото є всередині.
Так, це просто за склом для того, щоб покупцю можна було, як кажуть, на пальцях показати принцип роботи.
Угу. Угу.
За рахунок тени нагрівається повітря і методом конвекції виходить в приміщення.
Це УФО, це всі знають, навіть без реклами. Чим вони такі корисні і цікаві?
Справа в тому, що інфрачервоні обігрівачі на сьогоднішній день вони відходять від звичайних тих обсягів продажу. Чому? Тому що їх витісняють конвектори. Для приватного приміщення, квартири він малоефективний. В чому його, як то кажуть, мінус? Він опалює, він не опалює, він обігріває тільки ту зону, на яку його направлено, можна так сказати.
Я навіть його бачила десь у фільмі, він стояв у зимовому саду. То, в принципі, на вулиці.
Так, їх використовують навіть і на вулиці, в кафе. А саме конвектор, він більш ефективний для опалення приміщення, можна так сказати, приватного приміщення, тому що інфрачервоний – це більш для промислових цілей.
А
Коштує, наприклад, дана модель 495 гривень, 2 кВт. Це приблизно на 20 квадратних метрів звичайної кімнати з висотою поверху 2,5 метри.
Ну і приємно, що це виробник Україна.
Є виробники Україна, є Китай, але на всі на них гарантія від 5 років. Тобто є 5, є 7, є 10, в залежності від виробника.
Сподіваємося, що поради, які ми сьогодні отримали від спеціалістів, допоможуть зробити наші оселі теплішими і затишнішими. Це була програма «Комунальний сектор» і Майя Києнко. До побачення у вашому дворі.